На годиннику 16, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. У боях на Курщині Росія втратила близько 6 тисяч своїх військових. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час засідання «РАМШТАЙНУ» у Німеччині. За його словами, українські війська контролюють уже 1300 квадратних кілометрів російської території. Це понад сотні населених пунктів. Глава держави вкотре повторив, що завдяки наступу на Курську область вдалося запобігти російському наступу на Суми.
At the same time as our
У той час, як триває наша наступальна операція в Курській області, найбільш боєздатні підрозділи російської армії залучені в розширенні зони окупації на нашій території в Донецькій області. Це ясний вибір Москви. Путін хоче більше окупувати Україну, аніж забезпечити безпеку для Росії.
clear choice by Moscow.
США нададуть Україні новий пакет військової допомоги на 250 мільйонів доларів. Це анонсував глава Пентагону Ллойд Остін на зустрічі контактної групи з питань оборони України. Що саме увійде до нового пакету, міністр не уточнив. Ллойд Остін зазначив, що це допоможе Києву закрити деякі з потреб.
Радий повідомити, що президент Байден сьогодні оголосить про додатковий пакет безпекової підтримки на 250 мільйонів доларів для України. Він запропонує більше можливостей для задоволення зростаючих потреб України, і ми доставимо їх зі швидкістю війни.
Зупинити військову підтримку Росії вкотре закликав Китай генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, допомога Пекіна стала значним фактором у продовженні війни. Генсек НАТО попередив, що постійне підживлення Пекіном російської агресії може негативно вплинути на його інтереси та репутацію.
And China has become a decisive
Китай став вирішальним чинником війни Росії проти України через своє безмежне партнерство та підтримку російської оборонно-промислової бази. Це включає передачу матеріалів подвійного призначення, таких як компоненти для зброї, обладнання та сировинних матеріалів.
Ледь не підірвалися на мінах, намагаючись потрапити до Білорусі. Прикордонники затримали групу чоловіків, які планували незаконно перетнути кордон через заміновану територію. Правоохоронці зазначили, вони не лише не допустили порушення рубежів, але й зберегли життя людей. Прикордонники застерігають потенційних порушників від подібних дій, адже організаторам такої переправи неважлива безпека своїх клієнтів.
Під час реалізації отриманої інформації прикордонним нарядом було затримано групу осіб призовного віку, які намагались незаконно перетнути лінію державного кордону з Республікою Білорусь. Порушники рухались на заміновану місцевість, але завдяки вмілим діям прикордонного наряду були затримані. Таким чином вдалося не тільки не допустити порушення державного кордону, а ще й врятувати життя людей.
Російські військові атакували з дрона маршрутку у Херсоні. На момент удару транспорт стояв на кінцевій зупинці у Дніпровському районі міста. У салоні пасажирів не було. Незначні травми отримав водій. Він сам звернувся до медиків.
Двома керованими авіабомбами росіяни поцілили по дитячому садку у Бериславській громаді на Херсонщині. У закладі серйозні руйнування. Також пошкоджений пункт незламності, автобуси та навколишні будинки. Ніхто серед мирних жителів не постраждав, а загалом від ранку окупанти вже атакували 4 населені пункти області, ударили з авіації. Росіяни вдарили по Павлограду 5 балістичними ракетами. Про це повідомили в повітряних силах. За даними обласної влади, постраждали 58 людей. Серед них п'ятеро неповнолітніх, наймолодшій дитині – 4 роки. Загалом у потерпілих рвані та різані рани, перелами, забої, черепно-мозкові травми. На тепер відомо про одного загиблого. Окупанти обстріляли місто вранці. Під прицілом опинилася цивільна інфраструктура. Є пошкодження на кількох підприємствах. Понівечені більше 30 багатоповерхівок, дитячий садок та 3 десятки магазинів. Двоє людей поранені через ворожі удари на Чернігівщині. За добу російські війська 16 разів обстріляли прикордоння регіону. У двох селах Семенівської громади горіли будинки, знищений сільський клуб та ферма. По мирних населених пунктах окупанти застосували артилерію, міномети, РСЗВ та дрони. 11 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. У більшості випадків гатили з артилерії. З авіації ударили по Білогір'ю, із РСЗВ накрили Гуляйполе, Роботине та Малу Токмачку. Запустили майже 200 безпілотників різних модифікацій, а загалом надійшло 21 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. До 5 зросла кількість постраждалих унаслідок обстрілу Люботина на Харківщині. Серед них 14-річна дівчина. У потерпілої гостра реакція на стрес, а також легкі телесні ушкодження. Пошкоджені понад 20 житлових будинків. Про це повідомили в прокуратурі. Там уточнили, що попередньо війська РФ ударили по місту з РСЗВ «Торнадо-С». Із РСЗВ, авіації та мінометів щодня окупанти атакують і Куп'янський район на Харківщині. За останній тиждень місцеві правоохоронці зареєстрували 200 повідомлень про обстріли з боку Російської Федерації. Через дії ворога майже зруйновані Ківшарівка, Глушківка, Новоосинове та інші села. Поліцейські допомагають місцевим жителям, привозять допомогу та евакуюють у більш безпечні райони.
І РСЗВ, і артилерія, каби летять, FPV-дрони. Ну, тобто там зброя різноманітна зброя. Вони нічим не нехтують, не зважаючи на цивільне населення. Да, багата кількість цивільного населення евакуюється, але ще ж люди і залишились. Залишились, яким там, ну, Жалко покидати свої будинки.
Вночі та зранку росіяни уже 7 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем опинились 6 громад. Напередодні від російських ударів потерпали 46 населених пунктів області, пошкоджені 3 багатоповерхівки, 25 будинків, лікарня, ліцей, підприємства та автомобілі. Пошкоджені та зруйновані 6 десятків будинків. Напередодні росіяни обстріляли Слов'янськ на Донеччині. У результаті атаки у місті зайнялася масштабна пожежа. Окрім осель мирних мешканців, постраждала також будівля школи.
Майже весь вчорашній день було дуже гучно в мікрорайоні Східний. Комбінований удар, влучання в приватні оселі, возгорання. Сильний вітер привів до пожежі, не зразу яку вдалося приборкати. Працювало 20 одиниць техніки, до 100 спеціалістів ДСНС, 59 будинків знищено, на щастя, без постраждалих.
У Львові прощаються із Євгенією, Яриною, Дариною та Емілією Базилевич. Мами із трьома доньками загинули у будинку внаслідок ракетного обстрілу Росії вночі 4 вересня. Дівчатам було 7, 18 і 21 рік. Із усієї родини живим залишився лише чоловік та батько Ярослав Базилевич. Чин похорону чотирьох членів родини розпочався о 14:00 у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Попрощатися із загиблими унаслідок ракетної атаки РФ прийшли рідні, друзі, пластуни, громадські діячі та мешканці Львова. Чимало із них принесли соняхи. Біля ратуші львівський сурмач виконав мелодію на честь загиблих. Виженемо ворога та повернемося додому, говорить боєць 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України Андрій із позивним «Архітектор». Воює архітектор 2 роки. Говорить, попри втому, щоразу у відпустці чекає на повернення до бойових побратимів. Нашим репортерам гвардієць розповів, як підбив російський танк.
Будучи вже фронт.
Да.
Мрія вистрілити з «Джавеліна» і з першого ж пострілу підбив ворожий танк, розповідає гвардієць 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України Андрій з позивним «Архітектор». «Джавелін» Андрію позичили побратими з іншої бригади, з якими разом нищили російських окупантів у Кліщіївці на Донеччині.
Ну, як мені показали, нескладний. Ну, а зараз би мені б дали б його, я б його не поставив, не встановив би. Ну, тоді якось воно в азарті все було, не знаю. Хлопці показали, встановили якось швидко це все. Він був десь чуть більше кілометра. Там їх був танчик і бетер.
БТР розібрали FPV-шками наші, ну а танчик Джавеліна.
Поцілив по башті, говорить архітектор, побачивши спалах, швидко змінив місце, щоб не спалити позицію. У Кліщіївці ворожі атаки FPV-дронами тривають годинами. Внаслідок одного зі скидів гвардійця поранило та ще майже тиждень з побратимами утримували позицію. Запросити евакуації й думки не було.
Нас почти 18 часов розбирали дрони. Ну, залітало 3-4 дрона, один скидає гранату F1, а 3-2 дрона скидують гази. І оце нас розбирали, ну і контузія. А на що просити, це ж не ранений. Це просто контузія. Отравлення газами, контузія, це, ну, я не вважаю це пораненням. Поранення хлопці без ног, ото поранені. Да, без рук, без ног, які йти не можуть, двигатися не можуть. Да, а це я самостійно пересувався.
До повномасштабної війни Андрій працював на заводі у Красноградському районі Харківщини, мав бронь та у серпні 22-го прийшов у військкомат.
Сім'ю захищати. Жінку, дитину, родичів. А хто я, якщо не ми? А ховатися рано чи пізно все одно прийдеться йти. А так я навіть не знаю, що й сказати, що вони сюди полізли, блін. Мало їм всього. Їм всю життя хочеться чогось. Там вкрасти кусок, там вкрасти.
За 2 роки на фронті архітектор відчуває втому та біль після втрати бойових побратимів та щоразу у відпустці чекає на повернення в бригаду.
До хлопців, до побратимів. То, що в місті вже 2 роки плач, опоч, вже скільки воюємо. Ну і сім'я, звісно, ну, я думаю, виженемо цю вражину і вернемось додому.
Архітектор відзначений медаллю за звитягу та представлений до нагородження медаллю за військову службу Україні. Вдома на Красноградщині на чоловіка чекають мама, дружина, син-підліток і сестра. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Вивчила український гімн, щоб продемонструвати повагу до України та нашої культури. Так розповіла учням Харківської метрошколи її королівська високість Накабірі Амуті Бінаїса. У Харків принцеса прилетіла після відвідин Києва та Полтави. Принцеса королівства Буганда, професійна співачка, їздить світом і співом заробляє гроші на благодійність. Принцеса поцікавилася, за яких обставин збудували харківську метрошколу, відповіла на питання школярів і навіть шкільне меню увагою не оминула. У кожному класі, де побувала, залишила на згадку спільне фото з учнями харківської метрошколи. За словами її королівської високості, принцеси Накабірі Амуті Бінаїса, вона вражена стійкістю українців і розповідатиме про це в усіх країнах світу, де буватиме. Разом із учнями харківської метрошколи принцеса заспівала гімн України.
I learned the national anthem as a way to give you Ukraine respect
Я навчилась українському гімну, щоб продемонструвати свою повагу до України і повагу до вашої культури. Я вам скажу, що ця школа – одна з неймовірних речей, які я побачила за своє життя.
and to respect your culture.
Я зачарована духом цих дітей. Незважаючи, що вони під землею, ми бачимо, що вони радіють, вони повні енергії і вони відкриті.
But I think this school is one of the most incredible things I have ever seen in my life.
Ви знаєте, я знайшла це місце таким захоплюючим, і я вважаю, дуже важливо приділяти значну увагу цьому місці, щоб люди знали і чули про це.
Kharkiv, you're simply the best, better than all the rest. Kharkiv, you're better than anything, anything I've ever missed. So there we are.
На цьому у мене поки все. Більше інформації ви почуєте у продовженні ефірної години. Олена Курбанова, Слава Варта і їхні гості готові розповісти більше.
Навіть Настю не віриться, тільки в понеділок віталася, а вже сьогодні п'ятниця, і ми справді розпочинаємо.